Він на міні вмер! Він на міні вмер! Уа! Є! Боже, я такий сильний в цій грі. Ху! Один в один! Це історичний момент! Прямо зараз на ваших екранах. Він дуже паніс. Блін, ну так близько було, так близько було. Де той усатий футболіст? Вітанечка, вітанечка, вітанечка всім. Руки холодні, знаєте, не можу цей, не можу. Так. Яка тут тепер зона? Ну, знову десь раунд суперстору. Так. О, давайте от сюди впадемо. Тут в місті, мені здається, трішки легше буде грати. Nice try, bitch! А, це double kill! Це double kill! Тут серйозний варзонер, 13-й день, не відчуваю своїх суперників at all. At fucking all. Так, хочеться когось прям жорстко зараз розвалити. У мене є сенсор, у мене є loadout, тобто я прям, у мене зараз пік сили. Тобто треба пильнувати десь магази, дивитися, хто буде купляти собі лоудаути, висоту займати це найоптимальніше. От бачите, отам хтось recon робить далеко, але це трішки задалеко мені летіти. Мені треба тут локально дивитися, тобто два магази. Це, цей і цей. От. Два магази. Контролювати ситуацію. Дивіться, можемо тут лишити комусь сюрприз. Можемо лишити тут комусь сюрприз. Хтось такий сюди прийде. Бемс. І все. Давайте, давайте, я хочу когось. О, бачимо ціль. Nice! Це вже третій kill! Це вже третій kill! Я дуже сильний. Я дуже сильний. Я дуже сильний. О! Nice! Четвертий kill, а я вже йду на рекордик малесенький на секундочку. Внизу сидить, прикиньте, я не хочу його пушити. Не хочу його пушити. У мене. О, пішов, пішов, пішов! Новік, зараз буде п'ятий kill! Зараз буде п'ятий kill! Зараз буде п'ятий kill! Так, що, зараз будемо цього чувака приймати, який пригатиме з цього. Давай, чувак, пригай. Будемо зараз тебе це вбивати. Він на міні вмер! Він на міні вмер! Уа! Боже, це було 10 хвилин тому, я такий геній. Бемс. А!
Я такий геній. Все, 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 full, full, full save. Full focus. А! Є! Є! Слухайте, я ж так далеко не доходив, реально. 7 кілів. What the fuck is this? Так, блін, ну як же шкода. Як же шкода. Я ще й помер за зоною, тобто моєї збройки там немає, правильно? Типу, якщо я помер за цим, то там вже немає моєї цієї, правильно я розумію? Зброї. Блін, мене скільки всього там було. Скільки всього я мав. Такі інвестиції були, такі були очікування від цієї катки. Боже, це так страшно було. Я думав, моє серденько зупиниться. Боже, я такий сильний в цій грі. Збожеволіти. Я такий сильний в цій грі. А, він побіг, походу, ні? Він побіг, походу, ні? Ні-ні. Woo! Let's fucking go! А чого я такий сильний? А чого я такий сильний? Так, тобто двоє в нас в пожарці. Один, скоріш за все, за нею, і один буде звідси бігти. Можна прийняти, але я буду в овпені прям жорсткому, якщо я цей. Так, ну він отут сидить. Блін, може забігти в нього просто цей, спробувати його завалити? Прямо за стіною тут. Блін, ну треба було туди вперед бігти, я прям на нього вернувся. Треба було вперед бігти і догризати його. О, як неприємно. Як неприємно. Хоча, блін, ну перестріляв ніби нормального чувака.
Блін, ну так близько було, так близько було. 9 кілів зробив. Це топ-5, та, топ-5. Це для мене рекорд. Я ж так далеко не заходив, якщо чесно. В звичайному соло режимі, при тому, що дуже багатьох перестріляв. Ху, добренько, добренько. Ну треба, ну, на такий плюс моралі треба запускати ще одну катку. Бемс. Так, що у нас по зоні? Ну, зона, до речі, бачите, трішечки вже змінилась, тобто десь в цю зону вона буде направлятися. От, я тоді непогано звідси почав. До речі, бачите, на пожарці є scavenger. Можна знову спробувати зіграти через оцю зону. От, вона якраз в центрі. Давайте, 700 метрів, я думаю, ну, принаймні так колись було, що це оптимально для того, щоб не розкривати вдруге парашут. Тобто ти 700 метрів до цілі випригнув, і тобі завжди вистачає, щоб вплотну до неї. У нас двоє тут. Nice. Але ми хитруни, але ми хитруни. Ні, ну той kill, що я зробив на цьому, що чувак намагався втекти, ну це просто, я не знаю. Ті просто на зіпсі піднявся, а його там сюрприз чекав. Заложений ще тиждень тому, прикиньте. Жесть. Бемс. І все. Там зіпку замінували? Чи ні? Бля, вертик летить сюди. Ёб твою, блядь. Ну Басіка закрили! Ну Басіка закрили! От. А! Він сидить там наверху, прикиньте. Зараз ми йому закинемо. Давай, вилазь. Блядь, снайпер мене збоку. Nice! Блін, я боюсь вилазити, бо мене снайпер просто з'їсть за секунду, розумієте? У мене ні арморів, нічого немає. Я просто не уявляю, як грати на геймпаді. Ну, чесно кажучи, я також цього колись не уявляв, поки просто не взяв і не поставив собі за ціль стати найкращим кодером України, розумієш? От. Тепер я розумію, що це, ну, геймпад це річ, без якої ти не можеш вигравати в цю гру. Ну ні.
Ви уявляєте, де він сидів весь цей час? Чувак, та я з музикою! Ай, коротше, ви шарите, я просто коло пробіг, він мене не почув. Жесть. Нічого, ми повертаємося в гру, у нас 4 кіла.
Reloading. I'm red on ammo. Changing mags.
Боже, як же йому фартануло? Шок. Просто подивіться на цю зону. Вау. А! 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 Це самий тип, який чекав це весь час, прикиньте? Або він UAV-шку не нажав. Ще як варіант, він UAV-шку міг нажати. Ну, nice try, nice try, nice try. Бемс. Так, зона, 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 дивіться, абсолютно, абсолютно. Тепер в інакшу сторону у нас буде зміщатись зона, але ми, в принципі, свою стратегію знайшли. От, лутаємося в місті і далі вже по ситуації рухаємося.
Switching mags.
Перший є. Два чувака. Один праворуч, другий цей. Ні-ні-ні, ну чувачок, ну чувачок. У мене радарчики, я все бачу, що тут відбувається. Я все бачу, я все знаю.
Changing mags. Switching mags. Attack me!
Ой-ой-ой-ой-ой, розворот на 180, який ми заслужили. А, він UAV купив. А в мене гост, він не знає за мене.
Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий?
Mags.
Блять. Його хтось вбив, прикиньте. Я так підозрюю, це оцей чувак, який ззаді снайпить всю дорогу. Бачите, вон, отам за деревом. Цікава каточка, ще одна. Сьогодні якісь просто люто цікаві каточки, признаюсь вам чесно, дуже цікаво. Блять, він пропав, прикиньте. Де він є? Бля, ну це читер якийсь, подивіться. Що це таке? Він просто на W на мене побіг. Він просто на W на мене побіг. Нормально? Я повертаюсь безкоштовно, дуже мало людей. <clears throat> Дуже мало людей, треба падати на свої. Блін, ну та гнида, він probably там десь. Можна впасти і на лоудік свій насправді. Можна впасти і на лоудік свій справді. І хату зайняти. Але в мене там прям і масочка, і цей. Nice, дивіться, як руками закриваю. Ти серйозно? Ну, треба ризикувати, правильно? В принципі, ми ще в грі. 11 людей, 8 кілів. Сьогодні вдруге. Рекорд побито! Це він, це він, це він, це він, це він! Це він, це ця гнида мене вбила. Бля, ну він задрот. Nice! Фу! Я відомстив! Я відомстив, guys! Блін, ну цього би закрити якось. Зона 50, ви бачите цю зону? Але я, в принципі. Він має рухатись, до речі. Я максимально тут прикритий справа, тобто йому зараз треба буде.
Вау! Оце я в голову йому дав. Там стоїть, він за хатою. Ху! Один в один! Це історичний момент! Прямо зараз на ваших екранах! Один в один! І невже це буде історична перша перемога пса на Battle Royale в соло іграх? I'm ready for you! Де він є? Ну, я, до речі, мені зона взагалі прекрасно випала, подивіться на це. Вон, вон, вон.
Changing mags.
Він дуже пані ситуації! Let's go! Let's go! Перша перемога! Let's go! Буде psynatv на ваших екранах здобуває свою першу перемогу на геймпаді в Battle Royale. Let's go! Ви стали свідками цієї прекрасної події. Боже ж ти мій, це цілих 13 днів мені треба було вчитися на цьому геймпаді грати, щоб перемогти перший раз. Let's go! Let's go! Мамма мія! Мамма мія! 12 кілів! Вау! Вау! Ні, тут це. Вау. Вау, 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 вау. Я, ну, перша перемога в соло режимі. Unbelievable. Unbelievable. От, тому це, дякую, що зайшли на стрім. От, бажаю всім гарного вечора. От, приходьте завтра, приходьте завтра. Сьогодні була перша історична перемога на Верданську. От, можете підписатись зразу на YouTube, бо туди я якраз свою таку першу перемогу і закину. От, тому цей. <laughs> Всім дякую, всім па-па.